Луцьк посідає сьоме місце у рейтингу цін на однокімнатні квартири з ремонтом по Україні. За інформацією сайту з продажу нерухомості Лун, перше місце займає Київ. Однокімнатна квартира у столиці вартує три мільйони двісті тисяч гривень. В Луцьку ціна майже наполовину менша – півтора мільйони. Натомість у сусідньому обласному центрі, місто Рівне, вартість, так би мовити, однушки – один мільйон чотириста тисяч. В той же час Львів йде одразу після Києва. Там середня вартість однокімнатної оселі з ремонтом два мільйони сто тисяч гривень. Крім того, на сайті Лун є статистика цін на ринку нерухомості за рік. Зокрема, середня ціна за метр квадратний у новобудовах Луцька в лютому минулого року була дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Після повномасштабного вторгнення ціна на житло почала повзти вгору. У травні квадратні метри коштували уже двадцять дві тисячі, а у листопаді аж двадцять шість. Нині середня ціна за метр квадратний у новобудові становить двадцять вісім тисяч гривень. У компанії з нерухомості кажуть, з початку дві тисячі двадцять третього року продали більше п'ятнадцяти квартир.
Інформація з останнього тижня: однокімнатні квартири в новобудові.
Найбільшою популярністю користуються двокімнатні та трикімнатні варіанти житла.
Ціни коливаються різні, від двадцяти тисяч і кінчаючи там до п'ятдесяти тисяч. Знов таки, що, якби що ми говоримо, що таке двадцять тисяч там, чи двадцять два, двадцять п'ять. Це одно, це вторинний ринок, це квартири з, скажімо так, з косметичним ремонтом, можливо, таким, е, отак от. А, а що ми, а, а якщо ми говоримо про новобудову, то новобудова однокімнатна, це е, в середньому ціна коливається там порядка е, там, тридцять-тридцять п'ять тисяч, сорок. Це, е, і все-таки розріз, в розрізі треба дивитися площі, бо однокімнатні квартири вони є різного е, якби площі, і в новобудовах вони можуть бути як, як тридцять вісім квадратних метрів, так умовно і п'ятдесят два квадратних метри. Відповідно, е, якби це впливає на ціну.
Разом із тим прогнозують, що людям варто очікувати на подальше підвищення цін на житло, чи то у новобудовах, чи на вторинному ринку. Однак це не буде надто велике зростання, каже Роман Вольчинський.
Кімнатна чи двокімнатна. Ну, всі, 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 скажімо, передумови кажуть про те, що логічно і, і правильно, коли ціни будуть якби підростати. Тому що метр квадратний і в забудовника буде якби зростати, відповідно, складова собівартості метра квадратного, вона, вона дорожча, відповідно, ціна буде дорожчати. За первинкою, як за правило, тягнеться вторинка. Тому це, ці процеси, вони взаємопов'язані і вони, ну, нерозривні, і, і це буде відбуватися.
На ціну впливає чимало факторів, пояснює експерт з нерухомості.
Яке буде, ну,
Насамперед місце розташування, кількість кімнат, площа, наявність або ж відсутність ремонту тощо. Тож у Луцьку ціна на житло посередні, якщо порівнювати з іншими регіонами. Найнижча ж ціна на однокімнатні квартири, якщо порівнювати обласні центри, у Запоріжжі. Вартість однокімнатної – близько дев'ятсот двадцять тисяч гривень.